Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про місто Суми, і ви зрозумієте, чому місто Суми. Місто Суми – це місто машинобудівників. В свій час місто Суми годувало не тільки область. Місто Суми годувало пів України. Бо в місті Суми в свій час працювали виробничі підприємства. І всі ви розумієте, якщо працюють виробничі підприємства, це випуск різних виробничих товарів, надходження податків до бюджету і, відповідно, це життя. Зараз місто Суми є лідером, але лідером антирейтингу по боргах із заробітної плати. Ось чому місто Суми зараз відомо по всій Україні. Якщо казати про загальну ситуацію в Україні, то понад 35 тисяч боргів по заробітних плат є в Україні. І ось Сумщина, про яку ми зараз кажемо, на першому місці, а це 6305 справ. Лідер серед боржників – це Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання. 4063 провадження по боргах із заробітної плати. СМВО-Інжиніринг ще 1015 справ. Ось така ситуація. Навіть місто Київ та Дніпропетровщина відстали від цього. Вони знаходяться нижче. А Сумщина перше місце в антирейтингу по боргах із заробітної плати. А чому така ситуація? Ми скажемо надалі, чому така ситуація. Люди кажуть, ми не отримуємо зарплати місяцями. Люди виживають як можуть. Тобто, як хто може, так і виживає. Ось така ситуація в місті Суми. А це, до речі, обласний центр. Немає заробітних плат, немає податків у бюджет. Про це знають всі, навіть працівники, вже не кажучи про владу. А Київ чекає податки. Але підприємства при цьому стоять. Немає податків, немає надходження до бюджету. Якщо казати про владу місцеву, де ця місцева влада міста Суми? Вона є? Її немає? Чи вона на словах тільки? Місцева влада міста Суми. Де обласна адміністрація?
А де депутати, які обіцяли захищати інтереси своїх виборців? Де всі вони? А їм байдуже, що тисячі людей у Сумах без зарплати сидять. Вони не виступають, вони не наголошують і вони не хочуть розбиратися в цих питаннях. І ось така ситуація. Місцева влада міста Суми постійно наголошує про підтримку бізнесу, але у реальності підприємства банкрутіють. Ось результат місцевої влади. Чому міський голова та депутати мовчать? Їх не чутно. Вони не наголошують про це. Про виробництво, про робочі місця, про заробітні плати, вже не кажучи про борги по заробітній платі. Їх не чутно. Вони ж знають про ситуацію, бо податки повинні надходити до місцевого бюджету. Всі вони знають. Це не тільки сьогоднішні, це і ті, які були до них, вони також не займалися підприємством. Все йшло, як йшло. І ось до чого воно прийшло. Складається враження, що місцевій владі зручніше робити вигляд, що все гаразд, ніж реально боротися за робочі місця. Ось таке враження складається у багатьох мешканців міста Сум. Влада відохрещується від цих проблемних питань. Не хоче вона розбиратися в цих питаннях. А має розбиратися. У них на це є повноваження окремі. Але вони це не роблять. Обласна адміністрація повинна контролювати економіку регіону, але займається піаром і формальними нарадами. Замість конкретних дій – круглі столи та прес-релізи. Чому не ініціюють державні програми підтримки стратегічних заводів? Де ці програми? Де ця ініціатива? Де дії? Також немає. Центральна влада міста Київ чекає податків, але не бачить, що Суми задихаються без роботи. Київ не бачить Суми і не знає, що в Сумах. А місцева влада робить вигляд, що нічого не замічає, що це їх не стосується.
Міністерство економіки, можливо, хтось скаже, тільки слова. Держава фактично вмиває руки від промислових регіонів, залишаючи людей сам на сам з боргами. Ось така ситуація. Ось така дійсність. І це не просто проблема одного заводу, про що ми зараз кажемо. Це показник того, що вся система влади беззуба. Беззуба ця влада. Вона не здатна захистити своїх громадян, не здатна врятувати виробництво, не здатна гарантувати навіть головне – зароблену заробітну плату. Місцева влада закриває очі, обласна робить вигляд, що нічого не відбувається. Київ згадує про Суми тільки тоді, коли треба звітувати про податки та реформи. А результат один. Люди без грошей, підприємства без майбутнього, регіон у стані занепаду знаходиться зараз. Це не управління державою, це зрада людей. Тобто всім байдуже, я зараз кажу про владу. І ось ця байдужість призвела ось до цих наслідків. Це не ті суми, які були раніше. Це занепад. Виробництво не працює, борги по заробітній платі, і влада нічого не робить. А тільки розповідають про якийсь європейський шлях, про європейські наративи. В європейських би країнах вже давним би давно це питання б вирішили. І були б всі покарані, хто має до цього відношення, по невиплаті заробітної плати. Але цього немає в Україні. Тільки одні розмови і розповідають, що це нас не стосується. Ну так відбувається, так, це їхні дії. Ось так вони сприймають це все, що це не їхнє. Це не лише борг по зарплатах, це занепад промисловості в Сумах. Машинобудування в місті фактично знищене. Люди залишаються без роботи, без перспектив, без майбутнього. Суми перетворюються з індустріального центру на місто виживання. Ось це факти, які є. Ось це дійсність, яка є. Але влада нічого не робить і взагалі жодних дій від влади немає. І ось на завершення, шановні глядачі. Працівники не отримують зарплат, влада мовчить, підприємства розвалюються. Це і є результат, а це злидні, це бідність і це хаос.
І поки люди рахують копійки, влада рапортує про успіхи та реформи. Я виношу успіхи та реформи в лапки. Ось такі успіхи, ось такі реформи. Але правда проста. Без сильного виробництва та чесної влади країна ніколи не стане на ноги. Ніколи цього не буде. І ось хочу звернутися до глядачів нашого каналу. Напишіть у коментарях, хто винен у зарплатному колапсі у Сумах. Влада чи керівництво підприємств? І головне, як з цього вибиратися? Як ви думаєте, що треба робити? Поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте обов'язково коментарі, ставайте нашими підписниками каналу, бо ми сьогодні казали про велику проблему в Україні. Це борги по заробітній платі. І ми привели лідера антирейтингу, це місто Суми, по боргах із заробітної плати. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.